Друзі, я зараз вискажу усім свій погляд на гарячі дискусії в нашому суспільстві по поводу притіснення руської культури, всього іншого. Дивіться, що таке руська культура? Руська культура – це зброя в руках Російської Федерації для свого впливу, нанесення ударів, оправдання війни, русифікації прилеглих держав і імперської політики. І цього, ну, нельзя отрицать. В русской культуре воспевается сила русского оружия, величие Росії і оправдується все те, що Росія робить. Якщо в Україні підтримувати руську культуру, тоді ми будемо слабкі, ми знімаємо броню в тому місці, куди хоче вдарити Росія. Тобто ми оголюємо себе для удару. Це не значить, що ми провокуємо Росію. Росія завжди битиме, але чи броньовані ми в цьому напрямку, чи не броньовані, розумієте? Тому російська культура повинна бути обмеженою в Україні. Ви скажете, але в нас дуже багато російськомовних людей. Послухайте, в Америці під час Другої світової війни проживало 20 мільйонів німців і багато японців. Їхня культура під час війни була обмежена. І ці всі люди американізувалися, тому що американці розуміли, хоча це дуже християнська страна і, на мій погляд, з найкращими законами і найкращим виконанням цих законів. Є там свої проблеми, але якщо порівнювати, я вважаю, що ця країна не зря стала супердержавою. Так от, вони знали, що робити з німецькою культурою, вони знали, що робити з японською культурою. Тобто є вибір у людей, тому що культура – це завжди зброя. І це слід розуміти. І ще я вам скажу, ну, наприклад, хлопець співав Цоя у Львові. Ну, це ж, ну, не перший випадок. Ну, він просто, мабуть, дурень чи що. Ну, дивіться, убили кучу народу росіяни. І слухати пісні російських авторів людям боляче. Ну, розумієте? Ну, типа, ви повинні терпіти, не дивлячись на те, що вам боляче. Може, він повинен не співати і не робити людям боляче? В Біблії є таке слово, якщо брат твій притикається, не буду робити цього.
Це дуже боляче. Ну, я навіть сам, ну, їду, наприклад, з таксистами, я перший раз робив зауваження, коли там грав шансон. Ну, мені неприємно слухати руську культуру, мені неприємно слухати зоновську культуру російську, ну і все інше. Тобто я розумію, що це людині, ну, нормально. Я його не осуджую, але мені неприємно. У лічному, у побуті, будь ласка, але не слід, ну, це розповсюджувати, робити це масовим. Ну, у людей травма психічна, люди, ну, втратили рідних, ну, стільки трагедій, боля від руської культури. Бо вона ж виховала росіян, що вони такі, розумієте? Ну, вони вивчали в школі Достоєвського, Пушкіна, Лермонтова, ну і всіх інших. Їм вбивали в мозги погляди цих письменників. І вони зараз таке роблять. Ну, і навіть та інтелігенція, яка виїхала з Росії, вона ж спочатку ж, ну, підтримувала і сопереживала русським воїнам, називала їх наші мальчики. От. Тобто, ну, нам не потрібно це в Україні. У нас є своя українська культура. Якщо хочете, ну, розвивати щось російське, що гарне, да, наприклад, ну, перекладіть це українською, і українці з задоволенням будуть слухати російське на українській мові. Або інших авторів, ну, китайських там чи ще когось. Росіяни повинні розуміти, що в Україні вони гості. Якщо вони хочуть бути як вдома, їм слід напитуватись українською культурою, пізнавати. Якщо вони хочуть щось принести сюди, то вони повинні принести це не на російській, а на українській. Тоді українці їх з задоволенням сприйматимуть. І вони повинні розуміти, що вони, якщо нестимуть це на російській чи англійській, ну, українці будуть з підозрою це сприймати. Да, якась, може, маленька частина це сприйматиме, але більшість сприйматиме це з підозрою, бо воно як чужде. Перекладіть це українською. І тоді, ну, вас зустрічатимуть, ну, з розпростертими об'яттями. І ще хотів сказати, чи слід нам молитися і проклинати наших ворогів? Біблія проклинає ворогів. І всі Божі вороги, вони прокляті, написано в Біблії. І ті, хто отрекся від Бога, написано в Біблії, вони прокляті. І вони пожинають своє прокляття. І наш ворог, він проклятий. За те, що він робить, він проклятий. І ми просто озвучуємо те, що є на самом деле. І що це значить? Якщо ми не будемо бачити справедливого воздаяння ворогу, то ми самі будемо сходити з розуму від того, що робиться, і будемо проклинати вже ми Бога. Розумієте, якщо Бог не буде воздавати по справедливості. <clears throat> І розумієте, злочинці повинні сидіти в тюрмах.
Ворог, який гвалтує, вбиває, знищує природу, повинен пожнати те, що він робить. Це справедливо. Якщо він цього не пожне, то від безнаказаності, безкарності він робитиме і далі те саме. Звичайно, якщо вони здаватимуться в полон і все інше, ми так і робимо, у нас з цим все, слава Богу, нормально. Де є якісь поодинокі ексцеси, але вони переслідуються законодавством, і слава Богу за це. Ми порядні люди. Але це тільки якщо він здається в полон. А якщо він не здається в полон і упрямий в своїх злочинах, то ми будемо його знищувати. Тому ось, будь ласка, прослухайте цей псалом і зрозумійте, що Бог на стороні правди, Бог на стороні скривджених. І ми на правильній стороні. І слід довіряти Богу і робити свою справу, не слід жаліти ворога. Путін повинен бути або знищений, або сидіти в тюрмі. Його повинно або судити, або при затриманні, ну, якщо він чинить опір, ну, пристрелити. Так само з Шойгу, з Герасимовим і всім іншими, хто віддавав злочинні накази щодо знищення і катування українців. Усі. І росіяни це підтримували. Значить, росіяни повинні пожинати те, що вони посіяли. Розумієте, без цього не буде в них покаяння. Вони повинні іспитати на собі це, що вони зробили, і пережити цей ужас, щоб зрозуміти, що це погано. Бо вони живуть у своїй віртуальній реальності, розумієте? Безкарні. Ну, якби вони відповіли за те, що вони зробили в Чечні, то вони би не прийшли би в Україну. Їм простили це. На це закрили очі. І українці закрили на це очі, і пожали це. Тому росіяни повинні відповісти за це. І якщо вони покаються, в дальнішому ми побачимо змінення серед цього народу і народів, які там проживають. Ми, звичайно, як вони будуть голодні, присилатимемо їм хліб, ми допомагатимемо їм і усе інше, ну, як написано в Біблії. Але до цього часу, поки ми не маємо там влади, ми не маємо там впливу, і вони не покаялися, ну, нас або знищать, або, ну, треба нам міняти і реформувати Росію. І знищити тих, хто хоче знищити нас. І ми будемо милосердні для тих, хто покаявся.
Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти і без причини на мене воюють, обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милости, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а Він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж. Просякло воно, як вода, в його нутро та в кості його, мов олива.
Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережиться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А Ти, Господи, Владико, зо мною зроби ради ймення свого, що добре Твоє милосердя, мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям, спаси Ти мене. І нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб Твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма Його славити буду, бо стоїть на правиці убогого Він для спасіння від тих, хто осуджує душу його.